Хайо, друзі, з вами знову КлейРей і знову продовжуємо грати наші челенджі. Хто досі не доєднався до нашого ком'юніті, раджу це зробити. Усі лінки в описі. Також підписуйтесь на Twitch. Погнали! десяте квітня, no move п'ятдесят вісім секунд, бо бот у нас тирив дві секунди. Це ми йому дізлайк ставимо. О, боже, ну ні, це лівосторонка. І такі, бачите... Типу, <laughs> я не знаю, я б назвав полонини і, в принципі, покошений газон десь у полі, то це, безперечно, Нова Зеландія. Супер, супер. Дуже тепло виглядало. Йоу, якийсь мужчина. Якийсь стовп дивний. В принципі, все виглядає якось дивно. Підождіть. Де стовп? Де стовп? Загубив. А, це філіппінський, напевно, ні? Ну, ніби зеленим відблискує, тому так, це мають бути Філіппіни. Складно сказати, яка це частина. Я поки що не розумію, в теорії може чи це бути Індонезія? Я вважаю, що ні. Ну і стовпи не схожі на індонезійські. Nice, давав. Давав. Я тикнув у центр зі сейвом на південь. Знову Філіппіни. На цей раз це вже має бути північ. З такими мопедами, напевно. Різна висота дахів. Я б реально ставив на північ. Окей, непогано. Так, а тут що у нас? Тут у нас... Що ж ти таке? Румунія, Угорщина, щось з цього. Жовтий вказівник. Німеччина чи що? Який копірайт? дев'ятнадцятий, ні, це не Німеччина. Ем... Номери звичайні. Червон, це не Австрія, це не Німеччина. М, так. Може це бути Чехія? Не знаю, це більш за все схоже на Угорщину. Бля, це дійсно Чехія. Ммм. Фігово.
Що це за дивна тачка? В принципі, все так дивно виглядає. Це має бути Індія, вірно? Ну, скоріш за все, так. Куди? Я не знаю. Центр. Чому вони тикають на південь? Якось дивно. Я обломився на цій Індії, наскільки ви бачите, так би був на першій сходинці. Па-пара-па-пам. Ну, що можу сказати? Молодці Гетічер та Дімнес. Не буду їх шеймити за те, що вони краще мене. <clears throat> Окей, ен ем пі зет. ен ем пі зет, ну це банальні види Естонії, напевно, оці квіти, так. Estonia Flowers, як то кажуть. А і е... дорога, дорога дуже схожа на естонську. Можливо, це навіть острови. <laughs> А чому? От подивіться, усі в одну точку тикають. Буде пояснення цьому чи ні? Ну, типу, я подумав, можливо, це оця частина. Чому ви подумали, що це ця? Dex Team. Бельгія, нібито з архітектурою, плюс нібито номери червоним віддають. Dex six. Епсіон. Ну, тут сто відсотків французька. сто відсотків французька. Ну, ніби, так? Ну, ніби. Добре, якщо ж це не Бельгія, Ван Дох, Ван Кін. Тобто французька є і є нідерландська. Бельгія. Намур. Чекайте. Бля, ну ок. На цей раз точно вже Норвегія. Хе-хе. Я не помиляюся, це ж ен ем пі зет, правильно, я ж не можу крутитися, то я зараз знову буду на мув грати. Е, на мув буду грати як в ен ем пі зет. Дивіться, оці гори лисі, лисі гори. Це може бути як і північ, так і південь. Тобто, банально це може бути десь тут. Я думаю, що це най... Я думаю, Тронхейм цей район. Ну, ок. Не найгірший результат і... Що це таке? дві тисячі двадцять один чи що там? А, у мене підозра те, що може це бути Еквадор. Або та, та ж сама Індія. А тут двадцять другий рік. Я не думаю, що в Індії буде двадцять другий рік, правильно?
Хоча це більше схоже на Індію. Не знаю. Це Шрі-Ланка. Окей. Тепер у нас Австралія. А саме Вікторія, maybe New South Wales, ну я б кудись сюди тикнув. Ну, я, чесно кажучи, не розумію, чому, чому це Квінзленд. Але окей, окей. Здається, взнаки те, що я просто дираю в цю гру, напевно. Да. Так, спавнимось на трасі. Причому в Закарпатті. З такою архітектурою. А, Ужгород Hotel. Я вам вірю. Ліво вверх. Ми в Барвінку, напевно. А, око ось, буквально, так? Портальні послуги тут. Хоп-хоп. Отут ми. А, блін. Мимо. Йо-моє. Йо-моє. Антени немає. Це траса Дніпро-Запоріжжя, хочете сказати? Кут? Кудись вліво воно там закручується. Ахіреть. Я трасу Дніпро-Запоріжжя безліч разів їздив, але до Запоріжжя рідко доїздив, бо звертав на Нікополь. Але, боже, яка ж суєта несеться. Прикарпаття чи Закарпаття? От в чому питання. Я б став, напевно, на Прикарпаття. Можливо, самі Карпати. Район Трускавець, три, мені подобається. Ахіреть. Ахіреть. Фух. За три раунди ми вже набрали чотирнадцять тисяч п'ятсот. Чи вийде побити рекорд? Мені здається, ні. Ракета. Там якийсь завод. Е, ну тут весна у нас, я не знаю, травень чи, напевно, все ж таки це квітень ще. Тому тикнемо десь в цьому регіоні.
Непогано, непогано. Так, і Urban Round. Чи зможу вгадати місто? Ой-ой-ой, яка інтрига. Тьотя, скажи, будь ласка. Аха. Аа. Це просто Київ, хочете сказати? Чи є в мене підстави вірити цьому? Подивимось, можливо, тут харківська архітектура? Ні, нібито не бачу. Нібито не бачу унікальні харківські балкони. Тому тикну Київ. Nice, тільки це була Оболонь. двадцять один ка. Ну, хоч тут показуємо про результат. Так, дивимося, що ми награли на новому. Раунд один. Була Нова Зеландія, і я найближче за усіх. Тут також є Тічер, Дімнес та Адес. Досить близько. Дякую за лаги. Дякую. Добре, Філіппіни. Я також недалеко. Тут Тайфун та Сітіквой, Святослав та пі ві джі. Третій раунд знову Філіппіни. Я також зрозумів, що це північ. Тут ближче за все Кверті, Паша, Бандара. Раунд чотири. Європа. Чехія. Я також думав про Чехію, пі ві джі, тут Кверті, Геотічер та Святослав. Тикнув в Угорщину все ж таки. П'ятий раунд. П'ятий раунд у нас Індія. Тут є Тічер та Дімнес, Адес, в принципі, також в цьому регіоні. Далі дивимося на ем пі зі. Забуваю виділяти, виділяти усіх, ви ж вибачайте. Тому вам така мотивація потрапляти в топ двадцять п'ять. Тут була Естонія у нас. Я, до речі, вгадав. пі ві джі. Цікаво, хто це. Тут він на двадцять якомусь, офігеть, але на ближче за всіх. Другий раунд у нас Бельгія. Бельгія. Багато людей вгадало. Я в тому ж числі. Е, третій раунд була Норвегія, але настільки північно, не знаю чому. Четвертий раунд е, тут Шрі-Ланка.
Досить дивно, якщо чесно. Але Шрі-Ланка. П'ятий раунд Австралія. Не виглядало. Не виглядало як Квінзленд. Але тут більше за всіх дивно Шашко. Далі подивимось Україну. Так, ну по класиці я тут в першому місці. Тут було написано готель Ужгород. Багато хто зрозумів, що ця дорога Kia Rio п'ять ка ставить. Другий раунд у нас уже. Блін, а я поставив п'ять ка? Ні, чотириста дев'яносто один. Траса Дніпро-Запоріжжя. Це ніхто не вгадав. Третій раунд. Такі вайби від Трускавця нібито були. Я їх зловив. Дуже схоже було. Четвертий раунд казали, що тут Старокостянтинів. І одна з найбільших воєнних баз в Україні. Щось таке, тому тикнули коло Старокостянтинова. Ну, а я, в принципі, недалеко. П'ятий раунд тут просто Київ був. Оболонь. Ну що ж, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, робіть, будь ласка, все як завжди. Дуже вдячний вам за підтримку. Знову ж таки, до завтра.